Жінкам того часу платили менше, тому вона в своїх контрактах писала не Крушельницька, а Крушельницький, для того, щоб отримувати от належну нагороду за свою роботу. Жінка, що за життя війшла в п'ятірку найкращих співаків світу поруч з Карузо, Руффо, Шаляпіним і Батістіні. Не львів'янка, та вона з Тернопільщини, більшу частину життя вона прожила в Італії. В нашому місті для своєї рідної сестри купила будинок і кожного року приїжджала сестру провідувати. І от в вересні 39-го, коли вона в нас тут була в Галичині, вони відпочивали разом недалеко від Львова. Почалася Друга світова, їй не дали змоги більше звідси поїхати. В неї фактично забрали документи, їй не дають змоги працювати, тому що в неї немає документів. Вона фактично радянське громадянство отримала тільки 2 роки після війни. І тільки за умови, що віллу в Італії вона продає, гроші віддає Радянському Союзу. Вона вже в віці за 70, їй вже боліло горло, працювала ще в нас в консерваторії, очолювала кафедру сольного співу. Тому що, ну, треба було працювати, їй просто так пенсію ніхто не платив.